А що, якби ми могли боротися з глобальною бідністю не грандіозними теоріями, а розумінням повсякденних рішень, які приймають найбідніші люди світу? Сьогодні ми якраз розбираємо революційні ідеї з книги «Економіка бідності». Ну що ж, давайте зануримось. Усе починається з однієї цифри – дев'яносто дев'ять центів на день. Це, це межа крайньої бідності, встановлена Світовим банком. І це не просто якась абстрактна статистика, а щоденна реальність для мільйонів. Просто на секунду спробуємо це уявити. Це ж не просто гроші на обід, це, це все, що є. Тож що насправді означає жити, коли твій загальний бюджет менше долара на день? Отже, з чого ж складається ця реальність? Це світ, який, ну, кардинально відрізняється від того, до якого ми звикли. І де кожен, абсолютно кожен вибір має величезну вагу. Бо на ці дев'яносто дев'ять центів треба ж не лише поїсти. Треба десь жити, щось одягнути, купити, уявіть собі навіть зубну пасту. І знаєте, доступ до інформації, ті ж газети чи телебачення, теж не безкоштовний. Кожен цент на рахунку. І ось це, мабуть, найважливіший момент. Бідність – це не лише про те, що бракує грошей. Це про те, що ти ніби виключений з системи, яку ми сприймаємо як належне. У більшості бідних немає зарплати, з якої автоматично йдуть внески в пенсійний фонд. Банки не дадуть їм кредит. Вони існують ніби поза нашою звичайною економічною реальністю. Ця сувора реальність, звісно, породила десятиліття дебатів, як же найкраще допомогти, і тут, знаєте, виникли два абсолютно протилежні табори. З одного боку, економіст Джефрі Сакс. Його ідея така: бідні країни потрапили у пастку бідності через, скажімо, поганий клімат чи географію. Рішення – влити туди величезні гроші, близько ста дев'яноста п'яти мільярдів доларів на рік. А з іншого боку, скептики, як от Пол Кольєр. Вони кажуть: стоп, гроші – це не все. Цю допомогу часто просто розкрадають корумповані уряди, і вона зовсім не доходить до тих, кому призначена. І роками, роками світ ламав списи, хто ж із них правий. А що як обидва підходи занадто загальні? Що як ми весь цей час ставимо просто не ті запитання? Саме тут і починається найцікавіше.
Щоб знайти відповідь, треба зазирнути в сам механізм, який тримає людей у злиднях. Це явище отримало назву «пастка бідності».
Так от, пастка бідності – це, по суті, коли ваша сьогоднішня бідність є прямою причиною вашої завтрашньої бідності. Ну, наприклад, ви заробляєте так мало, що не можете нормально харчуватись. Через це у вас просто немає сил працювати продуктивно, і ви заробляєте ще менше. Це таке собі порочне коло, яке саме себе підживлює.
Автори книги пропонують для цього просто чудову візуальну метафору – S-подібну криву. Уявіть собі, що ваш дохід – це спроба видертися на такий собі дуже крутий і слизький пагорб. Спочатку підйом майже неможливий, але якщо вдається досягти певної критичної точки, раптом рух вгору стає набагато легшим. І це чудово ілюструють дві реальні історії. Зліва – Пак Селхін. Він заробляє так мало, що не доїдає, через це стає слабким і не може нормально працювати. Він на самому дні пагорба і скочується все нижче й нижче. А праворуч – і Бунок. Вона починає з трохи вищого доходу, що дозволяє їй добре харчуватися. Це дає їй сили, вона працює ефективніше, заробляє більше, і це ніби виштовхує її вгору по цьому пагорбу. Для неї це вже не порочне коло, а колесо фортуни. Тож якщо бідність – це не одна велика неприступна стіна, а безліч ось таких окремих пасток, як їх зламати? Відповідь, виявляється, криється не у грандіозних планах, а у пошуку маленьких, але дуже точних поштовхів, які можуть зруйнувати ці порочні кола. А ось це, це просто вражає. Подивіться на цю просту річ. Оброблена інсектицидом москітна сітка. Вона коштує якихось десять доларів, але, захищаючи дитину від малярії, ця інвестиція може збільшити її майбутні доходи на майже триста доларів. Це ж просто фантастична віддача. Ну, здавалося б, логічно, правда? Усі мали б вишикуватися в чергу за такими сітками. Але реальність дивує, навіть коли їх пропонують майже безкоштовно, попит залишається низьким. Чому так?
А відповідь криється в психології. Можливо, люди просто не довіряють якості цих сіток, або ніхто їм толком не пояснив, як вони працюють. Або ж, що найімовірніше, коли у тебе сьогодні немає грошей на їжу, думка про захист від хвороби десь у майбутньому, ну, це просто не на часі.
Тепер погляньмо на освіту. І тут статистика з Індії, чесно кажучи, шокує. дев'яносто шість відсотків дітей зараховані до шкіл. Звучить як величезний успіх, правда ж? Але є нюанс. Із цих дев'яноста шести відсотків лише сорок відсотків насправді вміють прочитати простий текст. Тобто діти ходять до школи, але не навчаються.
А ось приклад успішного поштовху з медицини. В індійському місті Удайпур рівень вакцинації дітей був всього сімнадцять відсотків, хоча щеплення були абсолютно безкоштовними. І тоді експериментатори запропонували невеликий, але дуже відчутний стимул – кілограм сочевиці за кожну зроблену вакцину. І що ви думаєте, рівень імунізації зріс більш ніж удвічі. Це доводить, що іноді справа не в грошах, а в правильній мотивації.
Отже, до чого ж нас підводять усі ці приклади? До повної зміни підходу від великих ідеологічних суперечок до конкретних, перевірених на практиці рішень.
Якщо все це підсумувати, то можна виділити три головні ідеї. По-перше, не існує якоїсь однієї чарівної палички. По-друге, маленькі, добре продумані дії, як от та ж сочевиця за щеплення, можуть дати неймовірні результати. І по-третє, найголовніше, треба зрозуміти, чому люди приймають ті чи інші рішення, і працювати з цією реальністю, а не з нашими уявленнями про неї.
Це означає, що майбутнє боротьби з бідністю за експериментами. Дуже схоже на те, як у медицині тестують нові ліки. Так і тут потрібно перевіряти, які програми працюють, а які ні, перш ніж вкладати в них мільярди.
І наостанок цей аналіз залишає нас із одним фундаментальним питанням. Можливо, бідність – це не якась єдина монолітна стіна, яку треба пробити. Можливо, це просто набір окремих проблем – здоров'я, освіта, доступ до фінансів, кожну з яких можна вирішити. І такий погляд, погодьтеся, дає набагато більше надії.